У Луцьку українці і поляки спільно молилися за жертв Волинської трагедії, що відбулася вісімдесят років тому під час Другої світової війни, розповів Суспільному отець Павло Хом'як, настоятель костелу святих апостолів Петра і Павла Римсько-католицької церкви України. Участь у молитві взяли президент України Володимир Зеленський та президент Польщі Анджей Дуда.
Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх під час Волинської трагедії невинно загиблих, яких ми нині згадуємо.
Священнослужителі різних конфесій по черзі прочитали молитви, після чого президенти поставили лампадки до вівтаря. Опісля глави держав вийшли на вулицю для спільного фото і спілкування, яке тривало орієнтовно п'ять хвилин. Володимир Зеленський не повернувся у костел. Він пішов проводити координаційну нараду щодо ситуації на кордоні з Білоруссю, повідомили в телеграм-каналі Офісу президента України. Анджей Дуда продовжив молитву у храмі. Жалобна меса тривала орієнтовно з десятої до одинадцятої години.
Прощаємо і просимо прощення. А ми тут на землі, молячись за невинних жертв цих страхітливих подій, кажемо їм: Requiem aeternam dona eius Domine.
Після завершення богослужіння президент Польщі Анджей Дуда підійшов до людей, які зібралися біля костелу, аби подякувати йому за підтримку України під час війни.
Польща наш друг, і відповідно ми відчуваємо вдячність і хоча б таким чином просто прийти, поаплодувати, висловити подячність. Ми ну, відчували як наш ніби долг.
Польський президент Дуда вийшов до людей, дві хвилини постояв, ну, ми йому подякували.
Дуже гарно, що моляться, за всіх моляться, і що і нехай то, то буде та дружба, нехай буде, бо і поляки гинули, і українці гинули, а то, що колись було, то нехай то прощається.
Приїхав на спільну молитву поляк Рішард Собирай з Малопольського воєводства.
Trzeba przebaczać i, i o to przebaczenie trzeba prosić ofiary, którzy, którzy, które są już po tamtej stronie, rodziny pomordowanych.
Naszym obowiązkiem jest pamiętać o ofiarach, które tu zginęły w czasie drugiej wojny światowej, ale też jako stowarzyszenie dużo pomagamy. Jak tylko wojna wybuchła, to bardzo dużą pomoc daliśmy. Nasi wolontariusze przyjeżdżali bardzo często na Ukrainę i też w naszych domach gościliśmy Ukraińców.
Візит глав двох держав у Луцьк заздалегідь не анонсували. У зв'язку із проведенням заходів вшанування пам'яті жертв Другої світової війни та вісімдесятої річниці Волинської трагедії від учора рух транспорту вулицями старого міста у Луцьку перекрили до сімнадцятої години сьогодні. Про це повідомили на сайті міської ради. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини Луцьк.